Прорив у відносинах між Україною та Польщею і штрафи в розмірі від 5 тисяч злотих до 60 тисяч злотих, а це порядка 600 тисяч гривень. Українці перетнули кордон більше ніж 5 мільйонів разів. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні я підготував дуже багато важливої та цікавої інформації для українців, особливо для українців за кордоном. Між Польщею та Україною зараз надзвичайно важливий прорив у відносинах. Про це заявляє як Дональд Туск, так і наше міністерство, що я і вітаю. Це дуже добре. Також поговоримо про те, скільки українці за останні 3 місяці витратили в Польщі, скільки разів перетинали кордон і багато іншої цікавої інформації, а також про надзвичайно високі штрафи в Польщі, за що і кому вони загрожують. Тому дуже вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео і не забувайте підписуватись для того, щоб не пропустити важливу інформацію для вас, а також для того, щоб цей канал розвивався далі. Дякую. В мене є дуже хороша і крута порада для всіх українців, які зараз на території Польщі і які хочуть знайти для себе роботу або змінити роботу. Агенція праці Gremi Personal допомагає українцям по всій території Польщі знайти для себе найкращий варіант роботи. Також допомагає з переїздом, також допомагає з житлом і також допомагає з документами, що надзвичайно важливо. Gremi Personal щорічно працевлаштовує більше ніж 30 тисяч громадян України і входить в трійку лідерів агенцій праці на території Польщі. Тому, якщо вам потрібна робота, ви хочете змінити роботу, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на дуже коротеньку анкету. Ви її заповнюєте, з вами зв'язується менеджер, і ви разом шукаєте для себе найкращий варіант роботи. Все дуже просто. Заповнюєте анкету, знаходите для себе найкращу роботу. За третій квартал 2024 року українці перетнули кордон більше ніж 5 мільйонів разів. І це були як короткострокові перетини кордону, тобто по безвізу, по статусу Укр на кілька днів, так і довгострокові. Хтось на лікування, хтось на навчання, хтось на роботу. Це все разом більше ніж 5 мільйонів разів. Скільки українці витратили за третій квартал 2024 року в Польщі своїх грошей? 2 мільярди 200 мільйонів злотих. 2 мільярди 200 мільйонів злотих. Надзвичайно великі кошти, і все це, звичайно, йде в бюджет Польщі. Звичайно, ті всі гроші були витрачені на покупку речей, оплату комунальних послуг, покупку автомобілів нерухомості і просто на якісь звичайні витрати, що надзвичайно впливає на польський бюджет. І так, Польща і далі залишається надзвичайно важливим партнером для України та для українців, як для пошуку роботи, так для ведення бізнесу, так і для життя, і для майбутнього дітей. Так воно було, так воно зараз є, і я впевнений, що так і буде зберігатися. Перейдемо до наступної теми, яка надзвичайно важлива і позитивна у відносинах між Польщею та Україною. Україна і Польща обмінялися списками місць пошуку та ексгумації жертв Волинської трагедії. Київ зацікавлений у позитивних рішеннях у цьому питанні. Ми позитивно налаштовані на досягнення хороших рішень, які задовольнять польське та українське суспільство. Раніше Дональд Туск заявляв також, що зараз теперішні перемовини і рух в цьому напрямку отримав такий своєрідний прорив у відносинах між Україною та Польщею, і що він це вітає. Нарешті прорив є рішення про перші ексгумації польських жертв УПА. Хочу подякувати міністрам культури Польщі та України за плідну співпрацю. Чекаємо подальших рішень, написав прем'єр-міністр у своїх соцмережах. Як коментує ці останні рішення міністр закордонних справ Сибіга? Кожне вирішене двостороннє питання – удар по Москві. Сибіга про початок ексгумації жертв Волинської трагедії. Ми поважаємо один одного і разом захищаємось від російського імперіалізму. Кожне вирішення двостороннє питання – це удар по Москві. Чудовий результат робочої групи. Сподіваюся на подальшу реалізацію домовленостей із взаємною повагою та взаємністю, написав міністр закордонних справ в своїх соціальних мережах. Скажу так, що я за те, щоб ми з Польщею все ж таки дружили і мали хороші теплі відносини. Багато українців в Польщі, багато чого поєднує з Польщею, і бізнес, і робота, і навіть багато родин є вже в Польщі і в Україні спільних, як би це кому, можливо, дивно не здавалося, але так є. І Польща нам також допомагала і допомагає, і при потребі ми також допоможемо, якщо потрібно. І тут ці питання, вони довго затягувались, але нарешті зрушили з місця. Я за те, щоб це питання вирішити один раз і назавжди, прийняти всі потрібні рішення, все, що потрібно зробити як з польської, так і з української сторони, для того, щоб потім до цього питання не поверталися і нам, українцям, не витикали чогось, чого ми могли не зробити. Тому я теж вітаю, що все ж таки це питання почало вирішуватись, є позитивні зрушення і думаю, сподіваюся, що так і буде далі. Я думаю, що більшість з вас вже також чули про те, що в Польщі з 2025 року, який вже наступив, підвищуються штрафи, в першу чергу за порушення правил дорожнього руху. І штрафи там ой-ой-ой, які немаленькі.
І, звичайно, що та кількість українців, яка є на території Польщі, теж буде стикатися з тими штрафами, тому що, як би там не було, порушують всі, якої національності ви би не були. Бо і перевищення швидкості буває, і аварії бувають, і відсутність документів, і багато різного. Тому це треба знати, це треба пам'ятати і просто бути уважним і не порушувати правила. За відсутність паспорта, водійських прав, страхування або техпаспорта польська влада передбачає штраф у розмірі 1000 злотих, що еквівалентно приблизно 10 тисяч гривень. Ну, таке маленьке попередження: потрібно завжди мати з собою документи. Відсутність документів – це теж порушення, за яке, як бачимо, є штраф. Непристібання паска безпеки, непропускання екстрених служб або невикористання ближнього світла фар може обійтися водієві у 200-2000 злотих, що приблизно від 2000 гривень до 20 тисяч гривень. Штрафи за перевищення швидкості. Там є варіація між тим, наскільки перевищується швидкість, але від 50 злотих штраф до 2,5 тисяч злотих. Від 500 гривень до 25 тисяч гривень. Для тих, хто систематично порушує правила, для них штрафи подвоюються, що ще більше неприємно. Водіїв, які керують авто з вмістом алкоголю у крові від 0,2 проміле до 0,5 проміле, можуть штрафувати на суму від 50 злотих до 5 тисяч злотих, від 500 гривень до 50 тисяч гривень. Крім того, можливий арешт на строк до 30 діб та позбавлення прав на керування авто на строк до 3 років. Якщо рівень алкоголю в крові перевищує 0,5 проміле, тут все набагато серйозніше і штрафи в розмірі від 5 тисяч злотих до 60 тисяч злотих, а це порядка 600 тисяч гривень, більше ніж півмільйона. Так що краще не порушувати правила дорожнього руху, особливо в Польщі. Ну, зараз всюди штрафи високі, чи в Україні, чи в Польщі, чи в будь-якій іншій європейській країні, тому що це безпека, тому що це життя людини. І тут штрафи мають бути високі. Як би там хто що не говорив, не розказував, штрафи мають бути високі, покарання має бути жорстоке. Тому що п'яний водій – це вбивця. Тому що порушення правил дорожнього руху призводить до аварій і до, на жаль, вбивства людей. Як би там кому щось там здавалось, не здавалося, не можна. Потрібно дотримуватись правил. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Дякую за те, що дивитеся, дякую за те, що слідкуєте. Не забувайте підтримувати і підписуватися на канал, це надзвичайно важливо. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram, куди також всіх запрошую, приєднуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.